Друзі, вітаю на каналі. Хочу таке коротеньке відео зробити. Просили мене зняти, як в мене перероблена вихлопна труба в моєму шифенгу. Добре, капот вже відкрив. Робимо огляд. Поїхали. І так, є шифенг, є труба, все на місці, все ще, нічого ще не відпало. О, добре, менше з тим. Беремо пластину десять міліметрів. Довжина її, зараз, зараз, зараз. Довжина її, о, вісім сантиметрів. Я взяв, взяв такий квадратик десять на десять, взяв ту прокладку, ту рідну, що там всередині, приклав, марком обмалював, обрізав, на наждакові шліфанув. Отвір, щоб вирізати, о, той можна болгаркою вирізати легенько. Там на каналі в мене є відео, можете переглянути, там докладно я розказую, як, де що, і чим, і як можна вирізати. Потім далі взяв вісім сантиметрів п'ятдесятої труби, зрізав під, під кутом, приварив. Тут було таке коліно, якби хтось його гнув, бо тут труба була е, з води, водопровідна система опалення е, з будинку. Воно вже було вигнуте, я його просто підігнув. О, тут собі поробив прорізи, зігнув так, як мені треба в такому положенні, поза-, позаварував по автоматам. Далі взяв резонатор від Таврії, його порізав тут, порізав тут, розрізав там знизу ще так. Розвернув його, витрав з нього все, що всередині, дав дві трубки, посверлив отвори на шість, на вісім і на десять, дав ще дві перегородки, і то все зварив там всередині докупи, потім вдягнув то все назад, позаварував. Тут коліно від Таврії стандартне, я просто його там підсилив трохи. Все. Там дав, дав таке вухо, посверлив два отвори, але я, я, я щось глянув, що мені і там одного болтика вистачить. Болтик на десять, дві гаючки законтргаїв, все. Тут отвори стандартні, два. Все, тут дав такі косинки, підсилив, аби щоб від вібрації часом мені, мені отут не потріскало. Та й все. До речі, хочу сказати, маючи нагоду за тую фарбу, що мені писали перше, чим помалювати глушак. Силікатний клей плюс е, алюмінієва стружка, чи е, ще в народі кажуть її на неї, ой, дай Боже пам'яті, серебрянка. Вигорає. Бачите, швидко. Вигоріло. Все вигоріло. О. Вигоріло, тут така температура, що воно просто, ну, не втримується там нічого. Я не знаю, якою ту фарбу треба малювати, щоб воно там трималося.
Отак, коротше. Бачили на відео знятий груз. О, тут є ящик. Є в планах забрати звідти отой акумулятор, перенести його наперед в ящик замість груза. Ну і ще щось сюди докласти, якихось ключів, і буде, буде ящик і буде груз. Пишіть в коментарях, буде такий вигляд чи не буде. Ну, я його культуру, ручки там пообрізаю з нього. Ану, друзі. Бо в мене вже тут голова кипить, бляха, нема, нема з ким порадитися. Пишіть в коментарях, добре буде чи не буде добре. Отако, коротше. Добре. Думаю, відео було корисне, зрозуміле, доступне. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Все. Всім до побачення.